Так, Козин, котеджне містечко. Тут у нас на ділянці два будиночки для великої сім'ї. Будиночок меншої площі у нас є огляд. І тепер ходімо в основний будинок. Ось такий вхід. Дуже така класика. Красива. Ходімо. Нас зустрічає приміщення, де будуть котли, можливо, насоси. Тут у нас є електрика і газ. Да, все розведено. Так, гостьовий санвузол. І от така шалено красива кухня-вітальня з виходом на терасу. Так, тут у нас невеличке приміщення. В приватному будинку завжди є купа речей, які потребують дуже багато якихось таких маленьких кімнаток, приміщень. Так, це у нас перший поверх, кухня, вітальня. Ходімо. На першому поверсі у нас також є кімната, яку можна використовувати як під спальню, так і під кабінет. І йдемо на другий поверх. Знову у нас вікно, щоб ми на сходах відчували себе максимально комфортно. Так, перша кімната. Перша кімната з от таким красивим вікном. По ліву сторону друга спальня. І у вікні у вас там сосни. Трішечки зараз світло, сонце не видно, але там синє небо і зелені сосни. Так, йдемо далі. Тут така доволі велика спальня з видом на передній двір. Так.
Ще одна спальня з балконом і з своїм санвузлом. От така красива майстер-спальня. Так, ще одна спальня з виходом на балкон, з видом красивезним на ліс і з такою гардеробною кімнатою. Ну, все. Я вам все показала.